Доброго дня, малята! Рада вас знову всіх вітати. Погляньте, а хто це сьогодні до нас завітав? Їжачок. А що це у їжачка на спинці?
Яблучко. Малята, а яблуко це фрукт чи овоч? Фрукт, вірно. А де він росте? На дереві. А як називається дерево, на якому ростуть яблучка? Яблуня.
А тепер давайте пригадаємо, як називається місце, де росте багато фруктових дерев.
Це фруктовий сад. Давайте разом з вами розглянемо картинки та назвемо, які ще дерева ростуть в саду. В саду ростуть груші, абрикоси, вишні, сливи, персики та інші фруктові дерева.
А поки ми з вами пригадували, які дерева ростуть в саду, погляньте, якої смакоти приніс нам їжачок. Так, це ягідки. А ви любите смакувати ягідки? Впевнена, що так. Давайте разом з вами опишемо їх.
Ягоди які? Маленькі, яскраві, запашні, соковиті, солодкі. А де ростуть ягідки? На кущиках.
Дітки, а чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущиків з ягідками?
Це ягідник. А які ягідки там можуть рости? Наприклад, малина, ожина, порічка, агрус, смородина, чорниця та інші ягідки.
А буває, дітки, такий сад, де одночасно ростуть і фруктові дерева, і ягідні кущики, і називається такий сад плодово-ягідний.
Молодці! Все ми з вами пригадали та дізналися багато чого нового. А зараз пропоную вам трішечки відпочити.
Спочатку ми з вами намалюємо коричневим олівцем стовбур дерева. Проведемо олівцем лінію згори донизу. А потім ще одну, так, щоб донизу відстань між лініями збільшилась. Та зафарбуємо стовбур дерева. Далі від стовбура малюємо гілочки, які тягнуться до сонечка вгору. Потім малюємо листочки, але не як завжди. Намалюємо ніби капелюх над гілочками.
І розфарбуємо олівцем зеленого кольору. Ось і вийшла красива яблунька. А що ще ми не намалювали? Яблучка. Так, малюємо на гілочках дерева багато кругленьких яблучок. Спочатку намалюємо червоним олівцем. Далі жовтим олівцем жовті яблучка. І зелених яблучок намалюємо. Ось і вийшла у нас гарна яблунька з яблучками.
Чудово, дітки! Сьогодні ми з вами багато чого пригадали та дізналися. Згадали, як називаються дерева, на яких ростуть фрукти, які ягідки ростуть на кущиках. Дізналися, які бувають сади – фруктовий сад та плодово-ягідний. А також намалювали яблучка на яблуні. Я сподіваюсь, вам сподобалось. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!